Так, всім привіт. Ну що ж, сьогодні ми на, на будівництві такому. Тоді поштукатурив ті кімнатки, дві штуки тут у батьків. А тепер вони достроюють таку ще добудову на чотири метри. Ну, а потім вже криша буде. Зараз покажу Леся отак. А потім кришу так само зробимо. Ну, практично буде конверт, трохи зверху пару метрів конька, метрів два-три. А те буде так, на такі зризи. І така буде одноповерхова пояси. Це все діло, така буде робота. Ну, буду робити, трошки вам будемо показувати. Ну, це зараз блоки муруємо, приблизно біля першої години. Ну, обід, якраз зараз на обід Леся приїхала. Леся знає, коли їхати, на обід. Каже, тут ось тільки зробили і оцю стіну, і там, там такий як зриз, не еркер, а просто зриз іде. І там трошки. Пообідаємо, та й думаю, до вечора під перемички, а там вони вже хай заливають. А от тут зараз покажу, ну, еркер, як, як його найпростіше зарізати. Ну, можливо, хтось знає, це така не новина, щоб то буде. Ставимо його отак, якби паралельно цієї стіни. Отак його відставляємо. І щоб тут виходило б на ноль. Отак. Так він по стіні рівно лежить. Тут на ноль на дзюблик. Тут одмальовуємо. Отак. Обрізаємо і, і потім виходить, ця обрізана частина стає сюди. Ну, а потім отакий вигляд має. Отак обрізали. Потім ця стає штучка сюди, ця сюди. Якби блок зразу розводить, рівняє угла. Ну так вже, вже пахне якась зажарочка, треба йти вже на обід.
Добрий день, підписчики. Ото побачили мене, як була ще, мабуть, то рання весна, ну, ну ще зараз побачите, а потім вже зимою. Буду балакати по-своєму. Хочете понімаєте, не хочете не понімаєте, ремонтую копача свого. О, такі у мене фірма називата «Сам пан склепав». Робить вірою і правдою вже год десять, не менш він у мене. Раніше копав і по гектару за сезон, ну подай я не їжу так собі, колі. А зараз вже тільки п'ять соток коло хати викопаю, а там остальне наймем комбайна, на комбайном збирати не треба. Простенький редуктор, зв'язочка, дві зв'язочки, вал, на вал одів зірочки, з, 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 зірочки, мабуть, з якогось бурачного. Прості, і прямо зірочками запрутить анену, ще лента резинова йде по ролику, і все. І копа трасуни, правда, трасуни сам зробив.
Подшипника обогнув, ну важко сюди не видно. Обогнув подшипника еліпсом полосу так. Середну подшипника двісті шість загнав. Чи двісті п'ять, не двісті п'ять, по-моєму, тут. І работає. Ось така дрібідень. Зараз трохи поремонтуємо, бо Коля в прошлому году ламав, докопав тещі, прута переламало. Вже вони постирались тут. Що там мала рішкель? Покопала вже бульбу, ні? Бо бульбаші ж бульбу люблять, поліщуки. Всі, привіт. Пишіть, дзвоніть, заходьте. От таке. Ну, сьогодні ще хочемо попробувати подіскувати, поїдемо. Мабуть, своїм поїду, девешкою. Коля вже вам показував, як тим дискує своїм Донфенгом. Я девешкою поїду подіскую, Коліної тещі, бо Колю помінялися. Я поїду Коліної тещі дискувати, а Коля нам буде стіну мурувати. О, до, до, достроюємо хату. Отут у мене, отут у мене святая святих. Сюди моя Надя не має права доступу. Сюди. Оце вже мені відгородили такого кусочка, тут вже таке більш-менш машина, велосипеди, скутера, а то вже моє все. Там. Ото такі сварочка моя, полуавтомат, вару тілі, тільки полуавтоматом, більш ніякої ні. Звик полуавтоматом, так, полуавтоматом і вару. Ось ж доробив вже свого кукурузяного комбайна. Надя вже покрасила, кажу, як не хочеш ламати вручну, бери краси. То вже покрасила, помалювала, ну зайди лесь отсюда, з носа покажи його. Пробував зимою, трошки тут забивало, не проходило, зварив носи такі. Ну і осталось обкатувати вже його, пробувати. Тут буде падати, тут буде стояти ящик. Зварена під ящик підставка, качани прямо в ящик, де будемо навоза висипати, не заморочувався, ніякого бункера не робив. Не робив я прицепного, зробив навісного. Бажано, звісно, колесо, щоб було там. Ну, не доходить ход. На пару днів приїхав до хати, то треба вспіть поробити те горяще, що є. Приїхали ми до свахи Олі на город. Тут Коля після озимого ячменю задіскував, ну воно таке вже, бачите, ой, слава Богу, вологи хватає тут, річка рядом, то вже бур'ян, можна сказати, що в коліна, поки до осінньої оранки, поки нельзя борати, то ми, воно тут заросте все. Рішив. Ми сьогодні з Колею помінялися, розказував, Коля у нас достроює хату, а я за Колю сьогодні допомагаю його тещі дорогій, свасі Олі. Так що зараз будемо дискувати. Побачимо, як воно. Я давно вже не дискував цим. Ну, це я вирішив сьогодні своїм трактором подискувати. Ви бачили, як Коля ДВ, е, Донфенгом дискує, а я сьогодні ДВшкою подискую. От отаке. Ну що, народ, будемо пробувати.
Будемо пробувати дискувати. Попробую першу передачу і попробую другу, як він тягне в сравненні з Коліним трактором, з Донфенгом. Все, запускаємо. Мене... Включаємо другу передачу, попробуємо, як воно. Поганий трактор, на другий трусить.
Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Зараз, як ви бачите, ми приїхали дискувати. Як було подисковано, то й гарно, а тепер зілля посходило дуже вже велике. То так вирішили його подискувати. Планував Коля, але ж пішов будувати, то батько приїхав, то й батько подискує. Оскільки вже подисковано. Отаке зілля. Вчора ми вибирали малинку біля хати. Як ви бачили у відео, поспіла вона багато вже її було. Гарно за три дні. Ми думали, що буде малина по двадцять три хоча б, але заготівельник приїхав, то по вісімнадцять. А сьогодні завозив ящики, то взагалі п'ятнадцять. То ми сьогодні планували ще йти вибирати на, у поле, там, де у нас малина. Але вже сьогодні <laughs> дискуємо, Коля допомагає будувати. Я помідори запланувала закрити.
То малину вже сьогодні вибирати не будемо. Хай спіє. Сьогодні сонечко, гарна погода. Отака кукурудза. Ми тут її сіяли в один день, там, де в нас біля акації, так також і тут, як їхали додому. Отака вже вона. Тут маленька така грядочка.
Тепер трошки відповім на ваші коменти, бо багато в коментах питають, бачать, що в мене ДВшка, Колі Донфенг. Е, я там раніше вже відповідав, але хтось свіжий зайшов на канал. Е, що б ви порадили брати? Ну, понятно, якщо є гроші, <laughs> Донфен, ну як? Оце, допустим, моя ДВшка. Тут ходова, виходить, я так розумію, від двадцять четвірки, кинули сорокового мотора. Ну, насилувати не треба, да і все, а запас мощності нормальний. В двигателі маю в виду. Хоча і тут і по чулках, і по цьому, по передньому мосту дивлюся, ну, якість непогана, Китай непоганий. Донфен, ну, понятно, там все мощніше. Ну, якщо ціна, якщо Коля, як не ошибаюсь, чи десять двісті, чи десять чотириста, а я шість чотириста вісімдесят дав за ДВшку, ну, то трошки є різниця, звісно. Ну, а що ми можемо сказати, якщо на мене воно триста дев'ять мотогодин, у Колі там теж щось біля чотириста, по-моєму. Це якби поробить як до такої стадії, як зараз ці метези, що вже <laughs> розсипаються і все одно їздять, ну тоді будемо бачити. У мене ж перед цим був Т двадцять п'ять. От. У мене від нього тільки, тільки хороші враження. Так, на роботі і роблю в Київській області, дзвонить Коля, тату реверс розійшов, поняв, не чіпай, я колись приїду, зроблю. Приїжджаю, руки туди. У мене вже кришка на коробці була розрізана, що на коробці на мосту чисто над коробкою відкривалось. Зробив так, зробив реверса, що не робив, вала нового міняв, повністю реверса ці бокові шестерні міняв, подшипники міняв.
На сезон як мінімум два рази я його е, ліз. Поршнева чогось не виходжувала, не знаю, вже вроді брав лучшу, чи мо, там тільки етикетки були лучші. Підсосу воздуху нема ніде, поршнева часто летіла. Ну, ну хто його знає. Ну, в общем, взяв я, подумав, дав його на люди, і там я, по-моєму, якщо за цього дав шість чотириста, то я за Т двадцять п'ять взяв всього на всю двісті, дві вісімсот. Дав, продав його в Колки, в Волинську область. Е, не в Колки, а біля Рожища, якесь там село, не пам'ятаю. Хлопець Ілля, молодий хлопець, шістнадцять чи сімнадцять років, так мати просила, да продайте йому його. Та я не торгувався, скільки в хлопця було, дві вісімсот, так і продав йому за дві вісімсот, ще які запчасті були, трошки дав. Ілля, до речі, як маєш, то я, як, як дивишся, може, цей канал, случайно, то напиши, як там, як там Т двадцять п'ять. Ну, для, для учебки він нормальний, а так, то, ну, для серйозної роботи треба, отжили вони, що там говорить, отжили ті трактора вже своє, що ті метези, звісно, треба вкладати, якщо вже воно кончене. От таке. Далі багато в коментах пишуть, я вже й не раз відповідав. Колі і Лесі, це вас посадили в нову хату батьки, і це ви, звісно, показуєте. Дехто взагалі пише, що це і в чужій хаті показуєте. Коля, <laughs> почали ми цю хату будувати, Коля ще гуляв з Лесією, ще був холостяк. Почали ми будувати хату. Наняли бригаду, вигнали її, ну, цоколя само вигнали. Тоді там поки свадьба, то сьо, а армопояс там було, говор, що армопояса зверху ми заливаємо. Тут у нас свадьба, Коля з Лесією вже женяться. Е, та бригада каже, хлопці, ну нема нам зараз часу потім, да там треба на роботу, да їдьте потім якось доробите. Ну, заплатили ми то за ту роботу, їм, що вони зробили. Після свадьби залили армопояса, а, а робили, починали хату. Коля на веранді, на веранді, ззаді, на дальньому углу став ложити камінь на фундамент. І у нас камінь бут, от на фундамент ложить. Це вчився, типу, він ще не вмів. Вчився на будівельника, правда, типу, на прораба. Е, потім Коля почав уже, ну що ж, доробили ці хлопці на роботі, ця бригада десь в Київській області роблять. Каже Коля, та я попробую сам фронтони вигонити. Я прийшов, подивився його роботу, Коля, так ти кажу, ну я не скажу, що краще, але не гірше тої бригади <laughs> робиш. Хоча він це тільки вчився на цьому. Так що він там знає кожна як цеглинка, який кожен блок, і де кожен гвіздок забитий, він все може. І все він повністю, то фронтони накрили, правда, помогли ми гуртом, накрити ще поки шифером. Звісно, тоді наскільки фінансів хватало, настільки робили. Всередині всі перегородки і все, ото так, гроші появились, Коля купив щось матеріал, зробили, знову грошей нема, знову поїхав Коля заробляти. От та, та, так та хата робилася. Так що там не треба упрекати їх, що Що в чи- чиюсь хату сіли, чи чиюсь показують, чи батьки зробили. Все вони, все вона, все законно, все мозолями, так що там е, не, не збрешу гріха, не візьму, що там щось вкрадене є, чи що, все вони зробили з своїх рук. До речі, багато питають Колі, чого, чого найде тихо, чого кабіни не робиш? Ну, по-перше, ми, може б, зробили, не горимо желанням. Представте сьогоднішню спеку тридцять два градуси і в тій кабіні. Це треба кондиціонер, а кондиціонер це ж, ну, там копійка не мала. Тисяч двадцять гривень це як мінімум. І, а зимою ми не так часто робимо. Е, скільки там ми робимо, ну, мож, можна потерпіти. Я це, якби ця кабіна була бистро, тихо, найде. Якби ця кабіна була бистросйомна, я згоден. Можна. А так, поки що не плануємо. І далі, все-таки ці китайці трактора трошки шумніші. І тут був у нас в селі в Міші з кабіною трактор, заводська кабіна, все, я сів всередину в неї. Ну, так як примерно ощущення таке, як в двохсотлітровій боці сидиш і хтось знаружи молотком лупить. Ну, тобто, ну, або сильно вже шумоізоляцію треба робити, щось таке. Ну, так що поки в нас у планах немає тих кабін робити. От таке. Так що давай, народ, підписуйтесь, ставте лайки, а то дивлюсь у Колі просмотрів шістдесят сім сімдесят тисяч, лайків дві-три тисячі. Давайте зробимо YouTube українським, україномовним на зло нашим ворогам. Все, слава Україні!
Зараз я вже прийшла на кухню, буду закривати помідори. Сьогодні буду їх різати на половини і закривати у такому томаті. Це взяла отаке відро ще одне, перекрутила на саму дрібну на м'ясорубку. І тут в мене вийшло шість літрів такого томату. На літру я даю одну столову ложку солі, а як тут в мене шість літрів, то буде в мене шість солі і дванадцять цукру. І одну чайну ложку перцю. І зараз поставлю його на газ, поки буде нагріватися, наріжу помідорів. І вже потім в кінці часничку добавлю. Цей рецепт мені теж подобається, він готується швидко. Дві, щоб не збитися, три, чотири. Отак, шість солі. Зараз добавлю цукор, перець. І оцей томат покипить хвилин п'ять. Буде така пена зверху, я її позбираю. Потім добавлю помідори. Помідори вже перемішувати не буду, просто вже трошки черпаком прижимати, щоб вони не пороз... ну, не порозварювалися. І також покиплять хвилин п'ять-сім. І вже потім у баночки. Вже баночки я наготувала. Нас запитували в коментарях, чи є опіки. Ну, є, буває тако, от, щоб з однієї сторони чуть-чуть від сонця таке білі, білі такі плями. А так в основному гарні.
Такі помідори. Їх можна було б у томат цілими, але вони великі і незручно буде в баночку. От якби маленькі, такі як сливочки, отакі навіть, то можна і цілими, та як е, заложувати в томат гарячий. Але я їх ріжу на половини, і так гарній буде, промаринується. Томат я спробувала на сіль добрий, на літру соку ложка столова солі і дві цукру, він такий солодковатий і солоний, але ж цукру більше, то такий мені подобається, мені смачний цей рецепт. І оце вже зараз доріжу. Оце все відро я перерізала на половинки. Цілу головку часнику. Вже помідори покипіли п'ять хвилин, п'ять-сім, коли вже так гарно стало кипіть. І вже на цьому достатньо, я їх дуже не перемішувала, отак притискала донизу. І буду викладати вже в баночку. Отакими ціленькими. Вийшло в мене дванадцять літрів, навіть і більше. Отакі вони виходять. Тут і помідорів достатньо. Як ви бачили, я ціле відро і перекрутила, і також нарізала. І ще оставила в мисочку. Потім, коли похолодає, добавлю огірка квашеного, цибульки і ложку олії. Дуже смачний також салат, особливо до картоплі жареної. Коли в мене є така заготовка на зиму, тоді я томатної пасти дуже мало використовую томатну пасту. Я і голубці тушу заливаю таким томатом, трошки сметани. І також, коли готую борщ, ну, цей рецепт мені дуже подобається, особливо коли є помідори, бо треба багато помідорів, треба і порізати, і накрутити. Ну, на цьому наше відео буде закінчуватися. Дякуємо всім за перегляд, підписуйтеся на канал, ну і ставте лайки, якщо вам сподобалося, звісно. Всім пока!